Гороскоп на третє листопада. Водолій. День підходить для розвитку творчих здібностей. Не бійтеся експериментувати та знаходити нестандартні рішення. Сьогодні вдалий час для створення нових ідей та планів, які можуть стати основою для майбутніх успіхів. У відносинах буде панувати гармонія, тож використайте цей день для теплих розмов із близькими. Риби. Ваші емоції можуть загостритися, але це лише підвищить вашу інтуїцію. Сьогодні ви відчуєте особливий зв'язок з оточуючими і зможете легко розуміти їхні потреби. У стосунках можливе зближення з партнером та розуміння його почуттів на більш глибокому рівні. Овни. Сьогодні вам може знадобитися додаткова мотивація. Уважно спостерігайте за своїм емоційним станом і дайте собі час на відновлення. Не бійтеся просити підтримку у близьких. Будьте відкритими і оточуючі оцінять вашу чесність та щирість. Тельці. Цей день обіцяє приємні сюрпризи в особистому житті та гармонію в стосунках. Будьте відкриті до нових вражень, можливо, на вас чекає цікава зустріч чи незапланована поїздка, яка подарує новий досвід. Близнюки. Настав час зробити перерву та трохи розслабитись. Проведіть день, займаючись улюбленими справами або відвідайте друзів. У роботі уникайте надмірної відповідальності та дайте собі перепочити. У відносинах постарайтеся бути більш уважними до потреб партнера. Рак. Сьогодні ваша енергія буде на підйомі, що дозволить вам вирішити навіть найскладніші завдання. Можливо, ви знайдете нове хобі або отримаєте корисні поради від друзів. Це гарний день для зайняття спортом або фізичної активності, що покращить ваше самопочуття. Лев. У вас буде достатньо енергії для вирішення складних завдань. Використайте цей день для досягнення своїх цілей, але не забувайте про відпочинок. Гарний час для прояву ініціативи в робочих проєктах або для започаткування нових ідей. У відносинах буде важливо слухати партнера і проявляти розуміння. Це допоможе зміцнити зв'язок і уникнути непорозумінь. Діва. Сьогодні можливі несподівані події, які можуть змінити ваші плани. Будьте гнучкими та не поспішайте робити висновки. Якщо щось не йде за планом, не хвилюйтеся, незабаром все стане на свої місця.
Терези. Це сприятливий день для налагодження зв'язків та побудови нових відносин. Ваша природна чарівність допоможе завоювати симпатію оточення. Ввечері варто приділити увагу собі та зайнятися тим, що приносить задоволення. Скорпіон. Вам належить емоційно насичений день, який може принести як позитив, так і незначні виклики. Вас може захопити бажання досягнути значного результату в особистих справах. Використовуйте свою інтуїцію, щоб обійти перешкоди на шляху до цілі. Ваша енергія притягує людей, тож будьте відкритими до нових знайомств. Стрілець. День спонукає до подорожей і вивчення нових горизонтів. Стрільці можуть знайти цікаве заняття, яке принесе душевний спокій і натхнення. Не бійтесь робити сміливі кроки, це відкриє перед вами нові можливості. Козоріг. Сьогодні вам слід приділити увагу деталям і бути обережними у справах. Ваше терпіння і працьовитість принесуть плоди. День підходить для вирішення фінансових питань та планування майбутніх витрат. У відносинах важливо зберігати щирість та відкритість. Підпишись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.